Ukrarmor – це компанія, що створює військове спорядження під будь-які сучасні задачі. Від найлегших в Україні бронеплит для маневрових дій до горжетів задля статичного захисту в окопах. Броня, одяг та взуття – все виробляється за найвищими світовими стандартами та призначається для надійного комфорту солдат, що знаходяться у найскладніших умовах. Ми розпочали співпрацю з цією прогресивною командою, допомагаючи автоматизувати ключові бізнес-процеси. Наразі наша команда поступово інтегрує C R M, управління продажами, телефонію, інтеграцію з сайтом, а також складський облік, закупівлі та повернення. Попереду ще багато роботи, але завдяки нашим спільним зусиллям Ukrarmor зможе ефективніше керувати операціями, економлячи час і підвищуючи продуктивність. Ми пишаємося такими клієнтами та нашою командою. А які процеси у вашому бізнесі потребують автоматизації?